Росія планує напад на країни НАТО. У цьому переконані аналітики Інституту вивчення війни. Висновки роблять як на підставі висловлювань кремлівських чиновників, так і з супутникових світлин, на яких видно і поступове нарощення військової техніки та складів для її зберігання вздовж кордонів, зокрема з Фінляндією та Норвегією. Одночасно активізувалася російська агентура в Європі. Працюють передусім на майданчиках, де ведуться важливі міжнародні переговори, а вони майже завжди стосуються війни в Україні. Чи зможе Європа встояти проти путінської навали та що слід робити вже терміново задля власної безпеки, розбиралася Анна Басова.
Москва продовжує погрожувати Європі та НАТО зокрема. І це елемент російської пропаганди, щоб виправдати майбутню агресію. Такого висновку дійшли спеціалісти Американського інституту вивчення війни. Мовляв, із вуст кремлівських чиновників постійно лунають заяви про, цитую, нав'язування миру через силу від Заходу. Натомість лідерів Європейського Союзу називають русофобами, які пройшли точку неповернення. Як аргумент наводять і те, що ці наративи висловлюють масово на всіх щаблях влади.
Кремлівські чиновники, в тому числі з найближчого оточення Путіна, останнім часом погрожують європейським державам, зокрема країнам-членам НАТО, і створюють умови для виправдання потенційної майбутньої російської агресії проти Європи.
Схожої думки аналітики видання Wall Street Journal. З'ясували в місті Петрозаводськ, що біля фінського кордону росіяни постійно розширюють армійські бази. Там, імовірно, Кремль планує створити наглядовий штаб, де протягом кількох років розмістять десятки тисяч солдатів. Минулої осені там уже звели ремонтний ангар площею понад 1000 квадратних метрів, який за повного навантаження здатен вмістити зо півсотні БТРів. Розширені склади для техніки супутники розгледіли й біля кордону з Норвегією. Як заявляють у керівництві скандинавських країн, це серйозний привід замислитись.
Уздовж російсько-фінського кордону є близько дюжини пунктів, де можна перетнути кордон механізованими силами. Якщо ви бачите, як вони будують нові колії або ремонтують старі, було б добре почати звертати увагу.
І поки агресор нарощує військові м'язи, ворожа агентура полегшує майбутнє завдання захоплення Європи. Сплеск активності російських шпигунів відзначив генерал-майор Ілля Павленко. Мовляв, найбільше злітаються у місця скупчення офісів міжнародних організацій чи великих корпорацій. У різні часи такими містами були Берн, Женева та Відень. Нині же таким можна вважати Ер-Ріяд.
Зрозуміло, що там працюватимуть службові розвідки, забезпечуватимуть переговори, безпеку тих осіб, які туди прибувають. Але зараз ця географія ширша, адже багато європейських країн залучені до допомоги Україні. Тому ми і бачимо, що російські агенти проявляються то в Румунії, то в Чехії, то в Німеччині, то в Польщі.
Натомість із Європи новини невтішні, принаймні якщо вірити газетним публікаціям. Днями британське видання «Таймс» із посиланням на власні джерела повідомило: Європі важко буде зібрати бодай 25 тисяч солдатів особового складу для відправки в Україну після ймовірного припинення вогню. Причина – більшість країн мають недоукомплектовані та недофінансовані збройні сили. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.